Усім привіт! Мене звати Андрій Куделя, і сьогоднішню свою доповідь я би хотів почати з того, що, безумовно, на світі існує багато фільмів, в яких головним героям на допомогу приходить голосовий помічник, а також показаний їх ультрасучасний розумний будинок. І ось якщо у вас раптом виникне бажання побудувати щось схоже в реальності, ви зіткнетеся з тим, що такі системи або зажадають зробити заново ремонт і поміняти всю проводку в будинку, або коштують шалених грошей, або годяться тільки для програмістів, які знають Python, і це не одна з головних умов, головна умова – це кожного дня регулярно 24/7 пиляти напилком і налаштовувати схеми свого розумного будинку мало не чистим кодом. Звісно, навіть для сучасних людей жоден з цих варіантів не влаштовує. Тому впровадження елементів розумного будинку у багатьох сучасних і людей відбувається поступово і без особливого поспіху. І сьогодні я би хотів розповісти вам про системи, які допоможуть перевтілити вашу квартиру у ультрасучасний розумний будинок і порівняти їх. Ну, окей, Google. Наше з вами знайомство з елементами розумного будинку я хотів би почати з розумної колонки з голосовим управлінням. Це Amazon Dot. Тепер він коштує близько $40. І ось я хотів би з вами повернутися в минуле, коли він коштував майже за $100. Тоді Google випустив конкурента цьому пристрою майже одразу – Google Home. Багато людей, як віддані фанати компанії Google, не змогли встояти перед спокусою і перейшли з Amazon Dot на Google Home. Вартість цього пристрою на момент його виходу складала близько $100. На розпродажі було можливо купити за $80, якщо я не помиляюсь. Ось. Почитавши в інтернеті про два ці пристрої, я хотів би назвати вам їх відмінності. Отож, пару слів про їх відмінності. Amazon Alexa набагато більш вимоглива до правильної вимови. Іноді вона розпізнає навіть оксфордську англійську з двох-трьох разів. Alexa з музичних сервісів працює тільки з Amazon Music. Для України він мало актуальний. Ну і Spotify. Ну, Spotify це окей. Google Home, в свою чергу, підтримує Google Play Music, як же без цього, і Spotify, старий добрий Spotify. Окей. Amazon Alexa набагато більш вимоглива до країни розташування. Для нормальної роботи потрібно встановлювати VPN-з'єднання зі Штатами. Це навіть небезпечно з одного боку. І може зараз ситуація змінилася, адже пристрій вийшов на світовий ринок, міжнародний ринок. Але я пам'ятаю, що треба встановлювати VPN-з'єднання зі Штатами.
Також, значить, колонку від Google можна встановити в кожну кімнату. Значить, на цей рік заявлена ще й підтримка російської мови. Може, її вже встановили. Але не факт, що вона відразу буде працювати в Україні. Про підтримку українського, на жаль, поки новин взагалі не було. Загальна кількість доступних команд у Google Home понад мільйон. Для каталогалізації, так сказати, для їх каталогалізації створений спеціальний сайт Google Assistant Explorer, і кожний день додаються нові функції, адже платформа відкрита, і будь-який програміст може дописати свої програми для Google Home. Вже зараз ви можете шукати і замовляти авіаквитки, перевіряти графік руху поїздів і метро в деяких містах світу. Не в кожному селі. Також дізнаватися біржові котирування, вести домашній бюджет, да й багато інших функцій в ньому доступні. Однак зараз на прощання я готовий озвучити основні команди Google Home. Отже, він може озвучувати результати пошуку, відтворювати музику або подкаст, відправляти музику або відео на Chromecast, встановлювати нагадування, таймер або будильник, озвучувати інформацію про пробки, керувати списком покупок, викликати Uber та інше таксі, розповідати про погоду, управляти елементами розумного будинку, розповідати новини, керувати календарем, перекладати текст, розповідати про місця поруч, управляти гучністю колонки та запускати ігри. Ну, а для Алекси і з приводу Алекси я підготував більш цікавий варіант. Зараз я буду читати вам основні команди, ще й англійською. Alexa stop, Alexa help, Alexa mute, Alexa unmute, Alexa set volume to 6, Alexa volume up, Alexa louder, Alexa volume down, Alexa turn down the volume. Як ви зрозуміли, Alexa буде спочатку, тому зараз я просто буду читати команди без Alexa, щоб не хаяти ваш час марно. Pair Bluetooth, connect, connect to my phone, disconnect from my phone, disconnect, play some music, play, там, я не знаю, наприклад, Can't Stop the Feeling, play In the End by Linkin Park, play music by Taylor Swift, play the latest U2 album, read The Secret Garden from Audible. Alexa, resume my book. Alexa, play Hit FM. Alexa, what's the weather like? Alexa, set a sleep timer for 45 minutes. Alexa, set an alarm for 7 a.m. Alexa, create a to-go. Alexa, volume up. Alexa, find the address for Bank of America. Alexa, give me a Game of Thrones quote. Alexa, how many meters are in mile? Alexa, 10 miles in kilometers. Alexa, what's 31 times 16? І багато інших команд. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Ну що ж, до побачення і гарного дня. Вибір за вами.
Okay Google, say hi to Alexa.
I'm so excited. I have a question for her. Alexa, will you be my friend?
Of course we can be friends. You seem very nice.